Вітаю! З тобою Ксенія Грін. І ми понурюємося в неймовірний простір. Простір, де твої мрії становляться реальністю, де енергія грошового потоку наповнює твоє життя, з якою ти з'єднуєшся і приймаєш її в своє життя з легкістю. Знайди свій простір. Простір, де тобі спокійно, де ти з собою, де все стихає і відкривається. Цей простір дозволить тобі максимально з'єднатися з квантовим полем грошового потоку. І зараз сядь зручно, заплющ очі і зроби глибокий вдих через ніс і повільно видихай. Відчуй, як хвиля тепла огортає твоє тіло. Ти тут, ти зараз, ти у точці сили. Світ не там, він у тобі. Усе, що ти хочеш, уже є в тобі. І зараз ми відкриваємо двері. І уяви, що двері, до яких ти підходиш, красивого, високого, архітектурного образу, наче приваблюють і манять тебе. І ти з великим задоволенням просто відкриваєш дані двері. Уяви, що ти стоїш у просторі світла. Навколо тебе золота енергія. Вона м'яка, тиха, тепла. Це енергія грошей. Живої, дружньої, твоєї. Це не цифри, це не папір, це потік. Гроші – це як дихання. Ти вдихаєш і отримуєш, видихаєш і віддаєш.
І зараз відчуй, як спрацьовує закон брати та давати. І чим більше ти віддаєш якісної енергії, тим більше ти отримуєш якісного багатства. І зараз ти відкриваєшся на повний вдих і відчуй, як твої легені заповнює енергія грошового ізобілія. І ти бачиш, як з неба сходить потік. Золотий, м'який. Він входить в твою маківку, стікає по плечах, в груди, в живіт, в руки, таз. Це грошовий потік Всесвіту. І він доступний тобі завжди. Бо ти провідник, ти магніт. Тепер дозволь собі бачити образи. Уяви, як прокидаєшся вранці в просторому будинку і чуєш повідомлення, і бачиш, що на екрані твого телефону тобі надійшов переказ п'ятнадцять тисяч гривень. Або ж ти бачиш, як тобі написав новий клієнт, який бажає придбати твої товари або ж послуги. Ти посміхаєшся, і в тебе відчуття, що це природньо, тому що це відбувається в твоєму житті постійно. Уяви, як ти п'єш каву на терасі свого дому біля моря. Вітер грається красиво з твоїм волоссям, твій шовковий халат огортає ніжно твоє тіло, на столі ноутбук і в ньому твої проекти, які приносять дохід навіть коли ти просто відпочиваєш.
Уяви, як ти відкриваєш гаманець, а там багато готівки. І ти не думаєш, а на що вистачить, а може не вистачить. В твоїй голові думки. Який кайф сьогодні мати стільки грошей? Як я себе сьогодні порадую? Що я сьогодні для себе, любимої, куплю? І зараз промовляй за мною. Я гідна. Я гідний цього. Я приймаю цей рівень життя. Я дозволяю грошам любити мене. Ти зараз переписуєш паролі матриці. Ти оновлюєш свій код реальності. Ти активуєш новий шаблон, де гроші не тікають, а приходять з любов'ю, з легкістю, з повагою. І зараз відчуй, як твоє повітря в грудях повністю наповнює твоє тіло. Ти розслаблена із внутрішнім відчуттям, що гроші постійно в тебе є. І промов наступні фрази за мною. Я провідник грошового потоку. Я приймаю фінансові дари Всесвіту. Гроші – це моя звичка. Достаток – це моя природа. Багатство – це моє середовище. Дякую, зроблено, зроблено, зроблено. І зараз зроби ще раз глибокий вдих через ніс і повільно видихай. І зараз твої нові паролі, нові коди реальності активуються, і ти повертаєшся в нову реальність. Реальність грошового достатку.
Запрошую тебе приєднатися до авторської бібліотеки моїх медитацій. Кожного місяця я добавляю нові медитації, які пов'язані з різними сферами твого життя: стосунки, гроші, тіло, кар'єра, реалізація, самооцінка. І якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно медитації для відновлення твого життєвого балансу, енергії, ресурсу, стабілізації твоєї нервової системи, тоді тобі обов'язково потрібно приєднатися до мого каналу з медитаціями. Переходь за посиланням під даним відео та приєднуйся до аудіотеки.